За своїм менталітетом більшість українських політиків – прихильники русского мира. І вони можуть обрати проросійський шлях у принципових для України питаннях. Про це заявив голова Одеської ОДА Міхеїл Саакашвілі під час прес-конференції в Харкові напередодні третього антикорупційного форуму.
Большинство представителей нашего политического класса, они неотъемлемая часть русского мира. Только в русском мире возможны такие особняки. В Европу, куда мы стремимся, вы не найдете ни одного политика, почти не найдете. У кого есть большие дома, например. У кого есть огромные особняки, у кого есть там огромные там земли, у кого есть, кто вносит чемоданами черную наличность, вместо того, чтобы каждую копейку контролировать банк, там.
На думку чиновника, українська політична система перебуває в стані застою з часів Леоніда Кучми. Один харківський активіст поцікавився борця з корупцією, коли він планує звернути увагу на мера Харкова Геннадія Кернеса. На що Саакашвілі відповів, що річ не в конкретній особі, а знову-таки в системі.
Не так страшен всегда волк, как всегда мне говорят, что вот то же самое у нас было тогда в Грузии. И вот есть этот знаменитый, этот знаменитый, кто их никогда не тронет? Да все, да, они такие важные, они такие мощные, они такие влиятельные. Как только поменялась система, и как только реально заработал закон, они все испарились, как прошлогодний снег.
А ще запальний Саакашвілі розкритикував Міноборони. Чиновник каже, що пропонував продати військове майно, яке простоює, а виручені гроші віддати атошникам, щоб вони самі купили собі житло. У відповідь – відмова. Зазначу, що третій антикорупційний форум розпочнеться в Харкові 18 січня. На заході Саакашвілі обіцяє оприлюднити програму дій руху за очищення. Очікується, що участь у форумі візьмуть майже 2000 осіб. Нардеп Сергій Висоцький дуже скептичний щодо дієвості таких антикорупційних зібрань.
У меня, знаете, после этих всех форумов очень такое противоречивое ощущение. Есть системные изменения правил игры внутри государства. То есть это то, что мы пытаемся делать в Раде, и то, что мы пытаемся делать на уровне законодательного поля. Что-то получается, что-то менее получается. А то, что делает Саакашвили, как губернатор Одесской области на своих форумах, сразу возникает несколько вопросов. Во-первых, что он сделал в Одесской области как губернатор в рамках его полномочий?
Саакашвілі анонсував, що на Харківському форумі будуть представлені практичні інструменти запобігання корупції та боротьби з корупціонерами на обласному та міському рівні.